Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як я зробив ось таку завантажувальну е, флешку, на якій зараз е, перебуває Windows десять. Ну, дивіться, по-перше, заходите в Google. Так, далі а, пишете скачати а, Windows, Windows, так, не H P, Windows десять. Далі. Так, Windows десять Pro ікс шістдесят. Так. Наприклад. А, зараз я подивлюся. Так, бачите, ось створень, створ-, створення інсталяційного носія з Windows десять. Бачите? А, натискаємо, щоб заван-, натискаємо завантажити. Бачите, і у вас завантажиться на флешку версія двадцять два ейч два. Далі, а, коли у вас завантажився, а, переходимо в ось цю папку, відкриваємо ось так, ось таку штуку Media Creation Tool двадцять два ейч два. Відкриваємо. І після, і там, а, ви, і бачите, і вибираємо, а, створити ін, ін, е, створити інсталяційний носій. І а, вставляйте флешку в, в будь-який ю ес бі-порт. А, флешка повинна бути не, не менше, ніж вісім, ніж вісім гігабайт. В мене ця флешка на двадцять, на двадцять дев'ять. А після того, як ви заванта-, завантажився Windows десять на нашу флешку, просто беремо ноутбук, якщо у вас там є, е, якщо ви хочете або встановити, або перевстановити, копіюйте всі на жорсткий диск всі важні файли, і після того, що робимо? Вимикаємо а, ваш П К або стаціонарний комп'ютер і натискаємо там F, еф два, там натискаємо швидко Delete або еф два.
Далі, коли ми потрапили в BIOS, нам а, потрібно дивитися, що нам потрібно зробити. Ви а, натискаєте, там вроді є таке boot або reboot, а, і там у вас висвічиться, а, там, наприклад, ваш U S B носій. Після того, а, як ви натиснули е, е, на вставляєте флешку в ноутбук, на який ви хочете завантажити Windows чи, переза, чи перезавантажити. І а, після того, як ви все необхідне зробили в BIOS, то у вас е, флеш, то у вас почне з флешки завантажуватися Windows десять. І е, що ми робимо під час е, завантаження та перезавантаження? Ну, дивіться, по-перше, що ми робимо? Обираємо мову, обираємо версію, а потім обираємо мову. От. І після мови ми обер... а, в нас іде інсталяція, потім, коли завантажився Windows, ваш П К готовий до роботи. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. А, і тепер ви знаєте, що вам потрібно для, е, заван... для, щоб завантажити Windows на П К або стаціонарний комп'ютер.